Ісусу Христу, наш Бог, Він достойний слави, ми вже чули, скільки Він багато зробив для нас, щоб ми мали вічне життя. Він нас відкупив, помилував, спас, оправдав, дуже багато чого зробив для нас. Я зачитаю, це буде перше Петра, другий розділ, і зачитаємо з одинадцятого вірша по двадцять п'ятий. перше Петра, другий розділ, із одинадцятого вірша по двадцять п'ятий. Нашу увагу буду звертати з двадцять першого вірша, але хочу, щоб ми просто розуміли, про чому суть. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу брати читали четвертий розділ Петра, і вони розказували, в якому стані тоді знаходилася церква, де вони були, були в розпорошенні. І апостол Петро, написав, написавши їм листа, як вони мають поводитися в тій ситуації, в тих обставинах, в яких вони опинилися. І читаю: «Улюблені, благаю вас, як чужинців та мандрівників, сторонитися тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, і проводити доброчесне життя між язичниками, щоб за те, за що вони лихословлять вас, як злочинців, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день відвідання. Отже, будьте покірні всякій людській владі ради Господа, чи то цареві, як верховному володареві, чи правителям, як посланим від нього для наказання злочинців та на хвалу доброчинцям. Бо така воля Божа, щоб ви, роблячи добро, примушували мовчати неудство нерозумних людей, як вільні, а не як ті, хто використовує свободу для прикриття зла, але як раби Божі. Шануйте всіх, любіть братство, бійтеся Бога, поважайте царя. Слуги, з усяким страхом коріться панам вашим з повною пошаною, не тільки добрим та лагідним, але і суворим. Бо те угодно Богові, коли хтось свідомо заради Бога переносить скорботи, страждаючи несправедливо. Бо яка похвала, якщо ви терпите, коли вас б'ють за провини? Але коли робите добро, за це терпеливо переносите страждання, то це угодне Богові. Бо ви на це і покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклада, приклад, щоб ми йшли слідами Його. Він не вчинив ніякого гріха, і не було лукавства в устах Його. Коли Його лихословили, Він не злословив взаємно, страждаючи, не погорджував, а передав те судді праведному. Він сам підніс гріхи наші тілом своїм на дерево, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ранами Його ви зцілились. Бо ви були, як вівці, блукаючі, що не мають пастиря, а тепер ви повернулись до пастиря і охоронця душ ваших.
І так, апостол Петро, він звертався до церкви, як я вже казав, яка була в розпорошенні, яка була в непростих обставинах, нелегко їм було, їх зневажали, їм відплачували злом, їх обмовляли. І далі в кінці апостол Петро, він дає найкращий приклад, на кого ми повинні орієнтуватися, це на Ісуса Христа. І сьогодні ми згадуємо якраз страждання нашого Господа Ісуса Христа. І тут же так само апостол Петро, він проводить приклад Ісуса Христа, який страждав, як він поводився під час страждань, під час обставин, в яких він знаходився. І знаєте, Церква Ісуса Христа, незалежно чи їй добре, чи їй погано, чи прийшла війна, чи прийшло, можливо, якесь гоніння, чи якийсь голод, чи якісь будь-які інші обставини, вона повинна завжди поступати по Божому Слову. Часто буває, людина може казати, що та зі мною недобре поступила, значить я маю право грішити. Але Бог, Він нікому не дав такого права грішити. І ми бачимо, що з Ісусом Христом також поступали недобре, але Він поступав з людьми, так як поступав з ними, так як потрібно було поступати по цьому Божому Слові. І ми бачимо, написано, що Він не вчинив ніякого гріха і не було лукавства в устах Його. Коли Ісусу Христу було важко, коли Його примушували, щоб Він зробив, щоб Він щось сказав підступне, але Ісус Христос цього не робив. Так, Він, звичайно, був час, Він докоряв фарисеям, які не хотіли каятися, які видавали себе праведних, які закривали свої серця. Він докоряв багатьох невірних людей, які не навернулися до Бога, але щоб Він говорив комусь якесь зло. Коли він на хресті помирав, він не казав: чекайте, чекайте, прийде час, буде суд, там будете відповідати за свої вчинки. Але що Ісус Христос сказав? Каже, прости їм, бо не знають, що чинять. Він їм міг багато чого сказати, коли вони його били і казали: пророкуй, Христе, хто то е, вдарив тебе. Але Ісус в той час, Він не говорив їм ніякі підступні слова. Вони його спокушали, щоб він щось сказав, щось погане, погірливе в їхню сторону. Але Ісус цього не зробив. І так само в нашому житті, незалежно обставин, дивлячись на Ісуса Христа, який постраждав, який, не відкривши своїх уст, не сказав їм, ну, і не вчинив якогось гріха, але залишився святий. І так же само в нашому житті, які би обставини не було, нам потрібно залишатися в правильному стані. Коли приходять скрутні ситуації в наше життя, і ворог часто приносить, як нам вийти з цих ситуацій неправильним, трохи гріховним, і в той же час він каже, то то не гріх, то нічого страшного, та всі так роблять, о, там щось він придумає, покаже, намалює картину. Але як віруючій людині важливо залишитися, сказати, ні, я віруючий, я так не поступлю. Навіть, як казав Авакум, каже, хай навіть в кошарі овець не стане, і нічого не залишиться в мене, але я все одно залишуся вірний Господу, я все одно не вчиню гріха, я все одно не зроблю ніякого підступу. Апостол Іван, він каже, що народжений від Бога він не грішить.
Диявол його не торкається. І це важливо, щоб ми, якщо ми народилися від Бога, щоб ми пильнували в своєму житті. Апостол Павло каже, що на це, двадцять перший вірш каже, бо ви і на це покликані, тому що Христос постраждав за нас, залишивши нам приклада. І тому важливо нам в нашому житті зберігати, зберігати святість за всяких обставин нашого життя, поступати так, як поводився Ісус Христос. І далі написано, коли його лихословили, Він не лихословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а передав те судді праведному. І знаєте, ми знаємо, що Ісусу Христу, коли хотіли його розіп'ясти, і вони не змогли знайти ніякого обвинувачення. Вони там придумали, кажуть, що Він казав, що Він зруйнує цей храм і за три дні побудує. Насправді Ісус Христос не казав, що Він зруйнує, Він казав, зруйнуйте цей храм. І знаєте, йому і там е, е, приписали неправду. Але Він не казав, Він не кричав, це неправда, це от я такого не казав. Він просто мовчав. І в Ісаї п'ятдесят третій розділ, е, я хочу зачитати це місце, там написано з п'ятого вірша, і там написано: Він був поранений за гріхи наші і страждав за беззаконня наші. Покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми зцілились. Усі ми блукали, як вівці, звернулись кожен до свого на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкривав своїх уст. Як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тим, хто стриже її, безмовна, так і він не відкривав уст своїх. І бачимо, що Ісус Христос, тут написано ще раз, вже пророк Ісая наперед сказав, що Ісус Христос не відкривав своїх уст. Я собі думаю, а як ми поступаємо? Знаєте, коли буває, що хтось нам донесе якусь інформацію, що про нас щось наговорять, щось десь скажуть. І знаєте, коли правду скажуть, ну тяжко, або ще якось, ну розумієш, треба виправитися, якщо то, ну, стосується дійсності. Але як буває, ми реагуємо, коли на нас говорять якусь неправду, коли нас обливають якоюсь грязю, і буває, хтось нам принесе, щось розкаже якусь неправду, і буває, що ми можемо обіжатися, обіжатися і обіжатися. Знаєте, одного разу один брат казав, каже, до мене прийшли і кажуть, ти знаєш, тебе не було, а про тебе таке наговорили там. А він каже, чуєш, каже, якщо слідуючий раз, каже, будуть знову, скажи їм, що коли мене не буде, можуть і мене і побити. Каже. Мені, каже, не цікаво, що вони там про мене говорили, що погано. І тому важливо нам в нашому житті, просто як Ісус Христос говорить неправду, хай собі говорять, це їхні проблеми. І тут Боже Слово каже, що Він не погорджував, я вже казав, що Ісус їм не казав, чекайте, чекайте, прийде час. Коли вони сміялися з нього на хресті, зійди з хреста, Він нічого, ну, поганого не казав. Але е, він якби, ну, не, не мстив їм е, якби в своєму житті. І, і він мав що сказати в свій захист, але він цього не робив. І тут написано, що, на що я хотів увагу звернути, двадцять третій вірш, кінець вірша каже, а передав те судді праведному. Він, тобто, довірив, хай Бог вступиться, хай Бог розбереться. Часто ми можемо йти, щось рішати, доказуватися, але як важливо, якщо це неправда, хай собі говорить, хай Бог вступиться. Бачите, Ісус Христос, Він е, не казав. Е, в книзі Самуїла є така історія одна про Давида і Шім'ї. Був такий або Семей, е, в інакших перекладах його ім'я звучить. І коли Давид втікав від Авесалома, і там ішов е, цей Шім'ї, і він проклинав Давида. І він почав говорити погані слова на Давида, казати, то так тобі треба, що тебе твій син хоче вбити і тому подібне. І слуги царя, вони кажуть, давай ми того чоловіка, каже, вб'ємо, на що він буде говорити? Але Давид що сказав? Якщо пам'ятаєте, Давид каже, що вам до того? То Бог йому сказав, хай собі говорить, каже. Може Бог його прокляття зверне на благословіння. Те, що він говорить зле, можливо, Бог він зверне на благословіння. І Давид, він не звернув на це увагу. І так же само в нашому житті важливо нам не звертати увагу, коли хтось щось поливає, можливо, нас грязю. Коли я слухав е, старших служителів, тих, хто відповідає по Україні за служіння, і вони часто кажуть, їх запитують не раз, що ви робите? Про вас, наприклад, дуже багато чого говорять, там є щось, там можуть недобре говорити, коментарі можуть писати недобрі про вас. А він каже, вони кажуть, всі в один голос кажуть, хай собі пишуть, то їхні проблеми, каже. Якщо воно нас не стосується, то що ми будемо за це переживати? Хай вони відповідають за, за то, за то, що вони пишуть неправду. Господь із ними розбереться. І тому хай Бог нам поможе, щоб ми, дивлячись на Ісуса Христа, як Ісус Христос поводився, так же само і ми, щоб так само поводилися, як Ісус Христос, не віддавали взаємно, а навпаки, лишили Богові, хай Господь в цьому розбирається. І далі написано, що те, що ми вже чули, Він сам підніс гріхи наші тілом своїм на дерево. І Ісус Христос, ми вже чули, Він підняв наші гріхи, підняв на хрест, прибивши, знищивши наші гріхи. І Боже Слово каже, що Він не пам'ятає тих гріхів, яких ми каємося. Що би людина не зробила в своєму житті, але якщо вона дійсно кається, якщо вона сожаліє перед Богом, і Господь готовий її простити. Ну, часто буває, що ворог може насіяти, що Бог не хоче простити, бо здається, цей, то Бог простить, ну а то не простить. Е, от, але важливо нам в нашому житті вірити, що Господь, Він готовий нас простити, коли ми дійсності щиро каємося, коли ми жаліємо. Знаєте, сльози, вони не завжди є е, моментом покаяння, не, не доказом покаяння. Бо буває, що людина кається, а плаче, а далі йде і знову то робить, і знову то робить. Знаєте, це тоді є нещире покаяння. Розбійник, який попався, сидить в тюрму, він теж може гірко плакати. Але він плаче не тому, що Він жаліє, що він таке зробив, але він плаче тому, що чого він не втік трохи скоріше. От. І таке може бути людини покаяння жаліти, чому Бог її карає за цей гріх. Але в дійсності людина, яка щиро приходить до Бога, яка в дійсності жаліє за свій гріх, просить Бога пробачення, і як в приписі написано, признається і ка-, і кидає цей гріх, Бог, він цю людину милує. І Господь, Він підняв ці гріхи на хрест. І далі написано, для чого Він це зробив. І написано, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Ранами Його <clears throat> ви зцілилися. І Господь, Він нас спас, Він взяв свої гріхи на хрест, але сьогодні Він хоче, щоб ми жили для праведності. Як я вже казав, щоб ми жили по-новому. Колись ми йшли, чинили гріх, йшли дорогою зла, любили гріх, подобався нам гріх. Але коли ми прийшли до Бога, Господь поміняв наше життя, ми повернулися в другу сторону. І сьогодні важливо нам йти за Богом. Те, що Господь нам прощає наші гріхи, то ні в якому разі не означає, що ми можемо собі завтра знову щось поступити, а потім покаятися. Це ні в якому разі. В Юди написано, що є люди, які обертають благодать нашого Господа в розпусту, або, скажімо, вседозволеність. Та нічого страшного, ти щось там зробив, Бог все одно на то закриє очі, Бог вже тебе простив. Знаєте, буває, що люди і таке можуть припідносити. Але як важливо, як ми тут прочитали, щоб ми жили для праведності. Апостол Павло, який свого часу гнав церкву, робив дуже багато гріха, але коли він навернувся до Бога, він почав навпаки благовістити про Бога. Він почав жити для Бога. Він каже, я щодень умираю, я неволю умертвляю тіло своє. І він каже, тож ви вважайте себе мертвим для гріха, а живими для праведності. Отакими християнами нам сьогодні потрібно бути, як це були і апостоли, як це Ісус Христос, Він також, можна сказати, Він вмер для себе. Він міг бути на небі, йому там нічого не бракувало, в нього були ангели. Вони могли ще ангелів створити, і могли ще би, е, ну, створити, які би славили їх. Але Ісус Христос згодився, щоб нас викупити, прийшовши на цю землю, е, проживши праведне життя і віддавши своє життя за нас. І тому важливо нам сьогодні почати жити, жити для праведності, для нашого Господа. І тому хай Господь нас благословить. Я хочу нагадати ще раз ті думки, які я казав. Перше, це не чинити гріха, які би обставини не були в нашому житті, залишатися вірними Богові, не лихословити взамін, промовчати, лишити Богові, хай Бог розбереться. Якщо десь, як ми вже чули, згрішив перед Богом, просити Бога щиро, розкаятися перед Богом і жити для праведності, пильнувати своє життя, щоб наше життя воно було святе і праведне перед Богом. Хай Бог нас в цьому благословить. Давайте ще помолимося. Амінь.